Чому вибрали саме Польщу?
До сих пір є якісь перешкоди. Напевно, найбільший хаб логістичний в Східній Європі.
Угу. І ми з Олегом Ладаном, власником компанії SkladUSA. Як ведеться тобі тут бізнес?
Ну, можу сказати, що ведеться дуже складно. Це довгий процес, довгий шлях, до якого ми йшли кілька років. Саме відкриття бізнесу було не важке, але самі ці перегради, відкриття банківських рахунків і решти.
О, до речі.
Кукурудза з гриля. Це був вимушений факт, чому ми починали відкривати бізнес. Сам процес відкриття бізнесу не був таким складним, але потім поступово були проблеми саме з банківським рахунком.
Угу.
Тобто ми працювали на цьому ринку вже 2,5 роки, а банківського рахунку ми до сих пір не мали. І ми не мали як сплачувати тому самому FedEx або DHL. І єдиний банк ми нарешті відкрили через 2,5 роки, який міг спрацювати якби з співвласником, який є американець і не являється резидентом Польщі.
Угу.
Я бачу дуже багато проблем із юристами, я бачу якісь проблеми з акаунтингами, це бухгалтерами.
Бухгалтерія.
Тобто це набагато швидше і легше вирішується в Україні, це набагато швидше і легше вирішується в Сполучених Штатах. Взагалі, мені здається, в Польщі це, напевно, як і, може, і в решті старій Європі, все дуже бюрократично і повільно.
Угу.
Так я не звик, тому що я виріс в Сполучених Штатах, і я не звик працювати з таким. Тобто, коли я щось відкриваю в Сполучених Штатах, я це все роблю через інтернет, і за 1-2 дні в мене всі документи на руках, банківські рахунки, всі номери, і я можу вже повноцінно працювати, хоч корпорація, хоч LLC.
Угу.
А тут до сих пір є якісь перешкоди саме для бізнесу.
Ну, я можу підтвердити, що, наприклад, з тим самим рахунком я зараз відкривав нову фірму, відкрив все нормально, приходжу в банк, в якому вже мав рахунок на своїй першій фірмі, і вони мене починають перевіряти, кажуть, дай нам умови винайму складу, умови з контрагентами, всіх контрагентів дай, то, то, то і то. Я кажу, дивіться, це нова фірма, ви маєте стару, все так само буде. Вони кажуть, ні. Ну і я був змушений піти просто в інший банк відкрити, який був більш лояльний до мене. А все чому? Тому що український паспорт, тобто ти, як вони кажуть, цудзоджемець, так, і треба все перевірити. Ну так, тобто бюрократія є, на жаль. Але все одне, ми в Польщі, я тут вже живу 10 років, ти тут маєш бізнес, живеш в США. Все ж таки, я розумію, що розглядали багато країн, в яких могли б після початку повномасштабної відкритись. Чому вибрали саме Польщу?
По-перше, Польщу ми вибирали, тому що більшість українців виїхало в Польщу. Це було найголовніше для нас. По-друге, Напевно, саме мова і трохи східство між людьми. Це впливало. І найголовніше, це, напевно, найбільший хаб логістичний в Східній Європі.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо там якусь Чехію або Словакію, або інші країни навколо, немає тих можливостей і потужностей, які має Польща.
Логістичних. Угу.
Так, а це для нас найголовніше. Ми пробували організовувати щось через Чехію. Були дуже високі ціни, були дуже великі проблеми доставки до самої Чехії. В Польщі це вирішилось краще. І, до речі, в цьому нам допоміг FedEx з України. Якби вони допомогли нам вийти на представників FedEx Польщі.
Угу.
І це, напевно, один із резонів, чому ми якраз і залишилися в Польщі і продовжуємо тут бізнес.
Тобто завжди рулить математика.